Доброго дня, малята! Зовсім нещодавно мені стало цікаво дізнатися, хто ж з'являється на світ з яйця. І зараз я хочу поділитися з вами цією інформацією. Звичайно ж, що з яйця з'являються птахи. Будь то великий страус і його величезне яйце, яким можна нагодувати 11 людей, уявляєте? Або це можуть бути лебідь, можуть бути домашні птахи, кури, гуси, качки. Вони теж з'являються на світ з яйця. А ще це може бути пінгвін, папуга, які теж з'являються на світ з яйця. Усі птахи з'являються на світ з яйця. А хто ж ще, окрім птахів, з'являється на світ з яйця? Звичайно, що це змії. Діти, мама змія відкладає декілька яєць, окутує їх своїм тілом та гріє своїм теплом. Коли на світ з'являються маленькі змієнята, вони дуже слизькі та мокрі, розповзаються в різні боки. Мама змія не годує і не доглядає за ними. Вона тільки віддавала їм своє тепло, щоб вони скоріше з'явилися на світ. А ще з яйця з'являються крокодильчики. Мама крокодилиха виповзає з води і на суші риє глибоку яму своїми лапками та довгим сильним хвостом. В цю ямку вона відкладає яйця, зверху застилає їх травою та присипає землею. Та швиденько назад повзе до водички, звідки вона пристально спостерігає, щоб ніхто не підходив до її кладки. Якщо раптом мама крокодилиха побачила, що змія вирішила з'їсти яйця або якась пташка спокусилася на її гніздо, то крокодилиха мама швиденько виповзає з води і проганяє усіх, і знову повзе назад. Коли малюки-крокодильчики з'являються на світ, вони починають гукати свою маму. Але вони не можуть ричати так, як кричить мама крокодилиха. Ну і, звичайно ж, не можуть розмовляти так, як розмовляємо з вами ми. Тому вони починають квакати, як маленькі жабенята. Мама чує їхнє квакання і тут же швиденько повзе до них. Своїх малесеньких крокодильчиків вона збирає в величезну пащу не для того, щоб з'їсти, а для того, щоб відправити їх у воду, де вони вже самостійно починають полювання.
Коли крокодильчики ще зовсім маленькі, у них і здобич маленька. Наприклад, маленький крокодильчик може вистрибнути з водички і зловити та з'їсти коника-стрибунця або зловити маленьку рибку. І вже пізніше, коли крокодильчик підростає, він починає полюватися вже на більш велику здобич. А ще з яйця з'являються черепашенята. Мама черепашка, як і мама крокодилиха, виходить з водички і риє ямку, в яку відкладає близько 150 яєць. Уявляєте, як багато? І неспроста вона так робить, тому що коли народжуються маленькі черепашенята, по дорозі до води на них нападають хижі птахи, змії і з'їдають їх, тому велика кількість черепашенят просто не виживає. Діти, мама черепаха не турбується про своїх дітей. Вона відклала яйця в своє гніздо і поповзла назад до водички. І більше вона ніколи не побачить ці яйця і, звичайно, що ніколи не побачить своїх дітлахів. І черепашата теж ніколи не побачать свою мамочку. Ще з яйця з'являється така незвична тваринка, яка схожа на бобра та на видру. Але чомусь має носик, як у качки. Ця тваринка називається качкодзьоб. Вона теж з'являється з яйця. Живуть качкодзьоби в Австралії. А ще в Австралії живуть ось такі тваринки. Це зовсім не їжачок. Хіба ж у їжачка є такий довгий носик? Це єхидна, яка живе не в нашій країні і навіть не на нашому континенті. А як і качкодзьоб, вона живе в Австралії. У єхидни довгий носик, а ще є довгий язик. Язик цей довгий, тонкий і дуже липкий, такий липкий, як скотч. На цей язичок прилипають мурахи, личинки та інші комахи, які їсть єхидна. Дітки, мама єхидна відкладає одне яєчко, яке гріє на своєму животику в сумочці. Ця сумочка трішки схожа на сумочку кенгуру. І коли єхидна з'являється на світ, вона буде дуже голодна і почне шукати молочко матусі, яка годує ним своїх малюків. І так, єхидни теж з'являються з яйця. Не плутайте, єхидна – це не їжачок. І ще одна тваринка, яка з'являється на світ з яйця, це варан. Існують варани, які виростають 3 метри завдовжки. Такі варани дуже часто нападають на людей. Вони можуть з'їсти навіть цілу корову, уявляєте? Але ви, мабуть, в зоопарку або в тераріумі бачили ось таких невеличких варанчиків.
По-іншому варанів ще називають дракон. Тому, якщо у вас колись хтось запитає, чи бачили ви коли-небудь справжнього дракона, ви сміливо можете сказати так, бачили варана. У варана дуже гострі кігті, такі гострі, як татова бритва, уявляєте? А ще у них роздвоєний язичок, як у змії. Варанчики теж з'являються на світ з яйця. Діти, ось скільки тварин, виявляється, з'являються з яєць. У птахів яйця вкриті твердою шкаралупою, а у тварин яйця вкриті шкіряною оболонкою. Надіюсь, вам було цікаво. До побачення!